І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких колись ви проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і ми колись проживали у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. А Бог багатий на милосердя через свою велику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через гріхи наші, оживив разом із Христом, бо спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.